Концепція нового Lincoln L100 вражає уяву своєю інноваційністю та сміливими дизайнерськими рішеннями, які, здається, виходять за межі звичних уявлень про автомобілі. Відео тривалістю 12 хвилин демонструє вражаючі візуальні та технологічні аспекти цього авто. Проте варто замислитися, чи ці нововведення дійсно настільки корисні і затребувані, або ж це просто демонстрація технологій заради самих технологій. Почнемо з дизайну. Lincoln L100 – це шестиметровий автомобіль із плавними лініями та світловими елементами, що охоплюють весь кузов. Безперечно, така естетика привертає увагу, особливо в умовах шоурумів і автосалонів. Але в реальному житті такі габарити можуть створити масу незручностей. Наскільки подібна довжина автомобіля сумісна з вузькими вулицями сучасних міст або необхідністю маневрувати на парковках. У світі, де компактність і практичність стають дедалі більш затребуваними, шестиметровий автомобіль виглядає радше символом розкоші, ніж утилітарним засобом пересування. Далі, відсутність традиційного керма – радикальний крок у бік автономного водіння. На перший погляд, це відображає майбутнє, де машини повністю звільнять нас від необхідності керувати. Але тут виникає важливе питання, чи готові ми повністю віддати контроль машині. Технологія автономного водіння ще далека від досконалості, і навіть якщо вона буде вдосконалена до межі, багато водіїв можуть відчувати дискомфорт через повну відсутність можливості втрутитися в процес. Урешті-решт, кермо – це не лише символ керування, а й елемент безпеки. Повне його виключення виглядає поспішним рішенням, не кажучи вже про те, що деякі люди просто отримують задоволення від процесу водіння. Ще одне нововведення – це підлога, перетворена на екран. Саме по собі це рішення вражає. Екран, що відображає різноманітні сцени від океанських хвиль до концертних залів, створює унікальні відчуття. Однак виникає питання, наскільки це практично, адже в автомобілі основним джерелом візуального задоволення зазвичай є вікна, через які можна спостерігати за навколишнім світом. Замінити цю природну функцію на штучні візуалізації може швидко набриднути. Крім того, сам факт, що пасажирам доводиться ходити по екрану, викликає сумніви, наскільки надійним і довговічним буде таке покриття. Екологічність – ще один аспект, яким пишається Lincoln L100. Використання перероблених матеріалів, таких як замша, це крок у правильному напрямку. Проте залишається відкритим питання довговічності цих матеріалів, наскільки вони будуть зносостійкими і як зміниться їхній вигляд через кілька років експлуатації. Автомобілі такого класу зазвичай передбачають тривалий термін служби, і якщо матеріали не витримають випробування часом, це поставить під сумнів доцільність їхнього використання. Нарешті, концепція лаунж-зони в салоні, де пасажири можуть розвертатися обличчям один до одного, виглядає досить цікаво, особливо в умовах повністю автономного водіння. Але наскільки це затребувано на практиці? У більшості ситуацій люди воліють дивитися вперед, а не їхати спиною до дороги. Автономність, звісно, знімає частину цих обмежень, але звички людей змінюються повільно. Навіть якщо технологія виявиться на висоті, подібні нововведення можуть не знайти відгуку у масового споживача. Підсумовуючи, можна сказати, що Lincoln L100 Concept є яскравим прикладом того, як автомобільна індустрія Експериментує з майбутнім. Але залишається питання, наскільки люди готові до таких радикальних змін. Поки всі ці технології та дизайнерські рішення залишаються концептуальними, важливо пам'ятати, що головним завданням автомобіля завжди було забезпечення комфорту і безпеки в реальних умовах, а не лише демонстрація технологічного прогресу.